Ой, красивий, красивий риб! Оп, красивий риб! Оп! Слава Україні, рибаки! 10 березня. Пройшла година, як я закинув вудочки. І ось перше клювання. Ох, друзі, прийшла аномальна тепла весна. Буває, в квітні сніг лежить, а тут настільки тепло, одразу врив з зими в літо. Приїхав я, друзі, на денну риболовлю, флетфідер, без закорму, просто делікатні гачки і пошуковий флетфідер. І ось хотів записати вступ. І ось таке гарне клювання. <laughs> Аж не повірив своїм очам, що отримав клювання. Гачки дрібненькі, а рибка вже б'ється. Зупинився я, друзі, в 10-му секторі. Чому в 10-й сектор? По одній простій причині. Вітер в обличчя, сонце сходить з тої сторони. І та як риба тримається центру, де вона буде? Йти за вітром і йти в ту сторону, де швидше прогрівається. Тому зупинився в 10-му секторі. І дистанція 100 метрів. Тобто риба з центру йде, значить ми рибу і зустрічаємо. Так, перший весняний невеличкий коропець. Мені багато рибки не треба. Хотілося б зловити одну, дві, три штучки, але великих. Є. От такий початок. Година як закинувся. І зараз я вам покажу і буду детальніше розповідати, що і як відбувається, друзі. І ось, як ви бачите, дрібнесенький, малесенький гачок. Жовтий вафтерс мікрон. Це вроді би була кукурузка. Пішов вдів окуляри. Не так від сонця хочеться засмагати, а як від вітру. Вітер дує і... Ох, холодний, красивий коропець. З дальньої дистанції 100 метрів просто пошуковим методом з інтервалом в півгодинки.
Тема сьогоднішнього відео – як спіймати коропа весною, ранньою весною. Взагалі, риболовля в такий період, вона дуже має велику авантюру. Але після затяжної зими приїхати до відкритої води, відчути порив вітру, запах рибалки, запах риболовних речей, спів пташок – це от дуже головне. І хочеться хоча б щось спіймати. Після зими ми всі засумували за риболовлею і є бажання взяти спомба, погодувати і чекати, як влітку, коли на цей фуршет прийде вже коропи і амури. Весною все треба робити акуратно, з думками. Тактика риболовлі весною. Давайте розберемо різні озера і які мати підходи, тому що на кожному озері є свій підхід. Для прикладу, озеро Баунті. На озері тут немає таких явних міляків, немає протічної води. Тут вода б'є джерела, і щоб заходила річка або є там великий участок мілководдя, такого немає. Є посередині озера глибина, і на тій глибині, там 6-7 метрів, тримається основний табун риби. Обмеження по двох сторонах є 100 метрів. І так, як я вже казав, що можемо вибрати? Перше, дивимося вітер, в яку сторону вітер дує, хвилька несе, збагачується киснем, рибка з центру буде йти за хвилею. Другий момент, з якої сторони сходить сонце і в яку сторону воно світить. Воно сходить напроти мене, світить в обличчя, я засмагаю, вітер в обличчя, значить рибка трошки буде йти також і на прогріту воду. Маємо таких от дві речі, і ми вже для себе обрали місце. І за годину часу одного коропця маємо. Другий момент, які бувають озера. Озера бувають там з протічною водою, тобто заходить річка або якийсь канал, і озера мілководні. Які є базові потреби коропа? Після зими він ще не розрухався, тільки включається з прогрівом води, включається метаболізм, він починає більше харчуватися в різний етап з різною температурою, в воді вилупляються якісь там жучки, комашки, мотилики, і от життя на озері запускається. Вперше ділом, коли вода прогрівається, короп в день проходить на мілководдя трошки харчуватися. Або якщо це є озеро, та ось це, або такого плану, що є озеро з глибиною, він може і не харчуватися, а просто з температурою, вроді би прогрівається вода, він піднімається і стоїть в товщі води. І починає клювати вночі. Тобто в день плюс 15, плюс 18 градусів, вночі плюс 5, здавалося, вже холодно, підштанники вдів, а риба навпаки опускається. Тобто, якщо отак базово, що я бачу в риболовлі? Вдень Зустрічаємо рибу, звідки вона може йти, тобто ми собі прифантазували. Якщо це озера з мілководдям, вибираємо мілководні участки і зона очерету, зона покою або курчів. Є отакі зони, отам буде 100% крутитися короп. А якщо і того, і того нема, стараємося просто вибрати сторону, де притікає вода, де є кисень. Кисень, риба краще себе почуває і вона харчується. Якщо і того, і того, і того нема, просто тоді слідкуємо, можливо, бачимо десь виходи, робимо маркер, шукаємо тверді участки, що твердий участок нам дає, це означає, що риба там харчується і вибиває мул до твердого, чи до глинки, чи до якогось більш твердішого участку. Отакі думки на рахунок загодівлі. Які є от методи? Методи ловити гарбузом, тобто пошуковий метод, або так, як я зараз знаю, що риба йде з центру, просто висунув два фідера на дистанцію 100 метрів, один, до речі, на 85, один на 100, тобто, що вони навіть на одній дистанції не конкурували. Просто раз в півгодини перезакидаю. Більший інтервал не роблю, тому що за півгодини може краснопірка, плотва з'їсти чи карасі з'їсти повністю весь флет і лежить одинокий мікрон 6 на 8, і він вже не так приваблює рибу, як в комплексі разом з флетом. Тому тримаю отакі дистанції. Чи годувати? Годувати, ну, якщо я би був на добу, я би годував. Чим годувати? Це є свіжозварена конопля, ну, з помбів 10 би дав, або пелет 6, 4, 8 мм, і то я його би залив кип'яточком, заливаєш кип'ятком, що він розм'як. Тобто, що коли вже ти кидаєш воду, що він був вже м'ягенький, що як риба буде харчуватися, що воно довго в неї по кишкам не йшло. На правах реклами, що краще з метод міксів працює весною, це вже от третій рік, бестселер, чорний перець кальмар. Самі знаєте, скільки він риби зловив, це неймовірно. По насадках колір, смак треба комбінувати, це дрібні гачки, і це використання або вафтерсів, або попапчиків. Насадка має бути вкрай, вкрай легкою. Короп ще не має дуже сили, щоб з потоком води затягувати всякі важкі насадки, бойли 24, чи дуоси, чи там розчинні вафтерси і так далі. Йому головне щось маленьке, легеньке таке. Він тако, знаєте, пчихнув, а гачок вже йому залетів всередину і засікся. От такі думки. Тримаю темп, чорний перець кальмар, і от підбираємо, підбираємо і насадку, і от просто прокидаємо. Тут є участки з травою на дні, можна шукати, як то і чисті, і маркеритися. Я от просто прокидаю сектор і от пробую, щупаю, з якої сторони може бути рибка. Знаємо одне точно, що риба буде з центру.
Отакі думки, вітер, погода мінлива, може бути короткий вихід, за годинку зловиться 2-3 рибки, може, то буде і сьогодні єдиний короп, весна і раді будь-якій рибі. Головне просто працювати, перезакидати і насолоджуватися моментом. Багато я вам отак розповів, надіюся, думки структуровані і, а що не зрозуміло, пишіть, підкоригуємо. Чекаю наступну рибу, надіюся, довго чекати не будемо. Ну, треба працювати, перезакидати і працювати. І що, друзі, дуже піднявся сильний вітер. І от дальня дистанція 100 метрів. Друга рибка клюнула. Тобто години 3 не було риби. І що я міняв? Що я міняв і які в мене з'явилися думки? Інтервал спочатку, так як я казав, був 30 хвилин. 30 хвилин, потім піднімається вітер і починає нести дуже сильно водорослі по дну. Розумію, що без закорму нема до чого прив'язатися, треба частіше перезакидати. Зробив інтервал 15 хвилин. І ось 15 хвилин перезакидаєш, надієшся, що попадаєш на чистий участок і що, можливо, там буде клювання. Тобто завдання, риба стоїть, риба є, завдання просто при падінні флета, коли наш пелет дає харчовий сигнал, спровокувати рибу опуститися і клюнути. По-іншому, ну, я не знаю, на корм вона не реагує. Може, конопельки би дати, але коноплі нема, тому от пошуковий флет раз в 15 хвилин треба перезакидати. Потім в мене була думка поставити більшу годівничку, поставив більшу годівничку, таку XL-ку, і почав обловлювати ближні дистанції, так як вітер в обличчя, можливо, типу риба ближче підійшла. Також нічого не принесло, і от вже почав в'язати гарбуз, і ще буду пробувати гарбузом. І от під час гарбуза ось і клюнув другий коропець. Вітер, мінлива погода, ну все дуже непросто. Хоча би здавалося, озеро, багато риби. Як не крути, це є 10 березня. Ой, красивий, красивий риб! Оп, красивий риб! Опа!
А, красива рибка. Ой, солоденький, Боже. Не після зими. Чи то така вода прозора, чи якась така атмосфера, що риба дуже-дуже красива і дуже темна. Зараз я вам його покажу. Ходіть. Хоч і раз в пару годин, і це всього лиш друга риба. Максимально щасливий. Так, зараз, зараз, зараз. Круть верть, круть верть. Ну як риба гарно перезимувала, ціленька, здорова. Так. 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 То дай покажу тебе. Ох. Ну це вже на кілограм 5. Боже, який я щасливий. І вроді би і вітер вже менше дує. Яка чудова риба. Після зими заскучив і, хоч і невеликі коропи не трофейного розміру, приносять колосальне задоволення. Так, дві риби, ще пару риб до вечора. І буде точно програма. Бо з вівторка йде похолодання, якісь шторма, так що ловим. Ловим. І от комбіную, бачите, міняю. Міняю, от треба попасти під рибу. Закинув, попав, до там 10-15 хвилин є клювання. Годувати, от вона стоїть, ну що ти тут погодуєш? І тому я зараз ставлю гарбуз, замішую 4 метод мікса під об'єм корму просто. І фух, закинув, впала, трава не трава, гарбуз легкий, провалиться, 15 хвилин, нема клювання, мікрон, пробуєш і далі. І от 100-105 метрів, от просто перезакидаю і буду так працювати до вечора. Маю надію, вітер трошки стишиться. Файно йдемо. Дві риби, 10 березня. Чудесно, чудесно. Кардинально погода змінюється, вітер дує несамовито. І все потепління забирається. Нарешті перше клювання на ближню дистанцію, ну як ближню, 80-90 метрів, на гарбуз. Так, гібридний короп кої, але хочу його сюди провести.
І на мікрончик. Що там, кукурузка вроді би стояла. Є! Фу! Третя риба. Третя риба. Десь би літом такі перепади з плюс 17, різкий вітер, відзначилися би на клювання риби. А ранньою весною, подивіться, 10 березня такі переміни ще вкрай, але задуває, вкрай змінює. Риба неактивна, вітер. Незрозуміло, знаєте, теорія на риболовлі — це як передбачення Нострадамуса або Ванга. Коли воно вже здійснюється, стається, тоді вже теорія і можна розгадати. От, тобто, став на вітряну сторону. Три риби, можна сказати, вітер жене кисень, значить риба клює. А може сусід якийсь сказати, вітер жене холодний вітер, холодна вода, і тому риба не ловиться. Тому я кажу, весняні наші прогнози і наші фантазії – це фантазії. І на кожній риболовлі треба щось придумувати нове, знову свіже. На цій риболовлі, що я вже розумію, це є на середині риба, ти кидаєш, і вона неактивна. Кинув, отако біля неї воно щось впало, і вона така, ну ладно, я клюну. По-інакшому, тобто широкі паузи, там 20 хвилин, півгодини, година, 2 години, не працюють. Ти її збудоражив, вона якось оком така сонна побачила, підплила, протягом 50 хвилин клюнула. Не клюнула, треба працювати, темпувати, кидати, пробувати, пробувати. Вже сижу, розумієте, з одним фідером, тому що два фідера, перезакид раз в 10 хвилин, ну це піаніно ще й з дистанції 100 метрів. Цілий день я приймаю пориви вітру в обличчя, трудова риболовля, голос сівший, ну, але це 10 березня, поруч з озеро з кригою ще стоїть. Зранку приїжджаєш, ще приморозки є. Тому, підбиваючи підсумок, що можу сказати? Класна вийшла риболовля. Коропці були не вкрай маленькі, там не по пів кілограма, не по кілограму, вже якісь там 5 кілограм, 3 кілограма. Велике було бажання спіймати 10+, вірватися так потужно в сезон, але три рибки, я рахую, чудовий, чудовий початок. Що, зрозуміли? Так, щось мені захрустіло, чи то мені вже в вухах шумить. Підбиваючи підсумок і мої рекомендації. Перед тим, як їдете на риболовлю, фантазуйте і аналізуйте, де ви будете ловити. І що ви будете робити, якщо не спрацює перший варіант.
Ближче кидати, далі кидати, є можливість ловити під очеретом, чи є протічна вода. Тобто не лишайте собі один тільки варіант. Старайтеся якось обрати так озеро або місцевину, де можна побавитися, вийти далі, щоб були якісь варіації. Тому, друзі, фантазуйте, комбінуйте щось і з гарною погодою, і з гарним... Опа, клювання чи що? Є! <laughs> Ура! Боже, мої бажання! Мої бажання, Боже, то... Ой. Четверта риба, якщо я її дістану. Четверта рибка. Ой, ще вітер так задувається. Друзі, фантазуйте на риболовлі, придумуйте собі якісь варіації. І бажаю вам гарного, вдалого відкриття сезону. Фух. Так, сюди. Шкода, що зараз підсак буде мокрий, але четверта риба буде в заліку. Так, я його щось так трошки форсую. Ох, руки, руки. Руки то пам'ятають. Свист жилки. Мені от як отакий вітер і свист жилки одразу згадується прилбичі. Плавно, так помірно йде. Руки ще не адаптовані, тому важко розуміти, яка це риба. Гачок безбородий, не хочеться сильно форсувати, щоб губа розбивалася. Плавненько собі потрошки, не спіша. Змістився він в ліву сторону. Ну, зараз ми його, надіюся, здобудемо. І цілий день без сигналізатору на квівертіпі. Цілий день в режимі очікування і режим адреналіну. Бо якщо сигналізатор, ой, так, то ти вже розслабляєшся.
<laughs> Є! То що, я лишаюся? Лишаюся на ніч? Ні, жартую. Чисто з цікавості хочеться зважити. Сумка кілограм 300 вроді. Зараз зважимо. Ну, 6 кілограм плюс сухенька сумка. Холоднеча. Але він холодний. Ну, 5 плюс. 5 кілограм. Є, гарна, гарна риба, за якими я таки приїхав. То вже не тузик, то вже таке тяжке трошки. Друзі, дякую всім, що підписуєтеся, дивитеся. Розпочинаємо сезон. Ціль 100 тисяч на YouTube каналі. Маю надію, що за цей рік з контентом для вас ми доб'ємо цю цифру. Всім, друзі, дякую і відкривайте сезон. Є! Їдемо додому.